О, бачу, діло йде вже до жнив. Віталик вже поволік жатку. Вроді на вечір погода стабілізувалася. Вітер утих, ну це як обично. Зранку буде по-новому. У мене он той фонар збісився. Цей, той, що он на стіні, то працює, як і працював. Появляється хтось, він включається. Он той. Пройшов, він через кілька там секунд виключається. А он той, ось цей, зараз починає смеркати, він засвічується сам і світить аж доки, не знаю, до ранку. Доки акумуляторів хватає. А на день відключається. Щось збісився. Завтра приїду з села, та й, мабуть, цю повивозю ці буряни, бо вони мені там горіти вже почнуть на кузові. Вже й понакришували повні холодильники на зиму і є його повно цього кропу. Так, ну це буде завтра. А сьогодні я не знаю, що сьогодні. О, повіз. Повний прицеп дров повіз. Я думаю, що він нагору туди повіз. А зараз я почекаю та й побачу. Треба завтра точно те сміття вивезти. Там ще можна. Бачив, там грубі є, він повіз. А може, то мені показалось? Думаю, вийду, подивлюся. Вечором я ж вже дав 60 грам на 8 літрів. Хоча там пише 40 на 10. А результат ось який. Бачу, вроді картошку підпалив. Картоплю підпалив.
А жуки сидять. Це що це таке? Цього ж не було. Це я її підпалив. Твою мать. А жуки то сидять. Їм уже нічого не. Ой. Ну, і як це називається? Як сиділи, так і сидять. А картоплю це я підшмалив чи що? Чи це сонце, чи що? Я не знаю. А де то сонце? Вітер цілий день дує. А їм пофіг. Вони наоборот ще гладкіші стали. Ой. З ума зійти. Ладно, дочекаємо до ранку, побачимо, що зранку буде. Може, вони ще не наїлися. Оце так. Оце так номер. Ну. Ну як це називається? Дурдом. Всім доброго ранку. Ми з України. Так, що я вчора побачив? Жук як сидів, так і сидить. І сьогодні картошка підшмаляна. Підпаляна. Ну, нема слів. Ух, помідорки, огірочки. Все цвіте, все росте. Як вам літо? О, 21 червня. Сказитися треба. Так, що ми робимо? Що ми робимо? А робимо Так як і планувалося, їду я зараз на село. Так, мені треба взяти ось цю штуковину. Там у мами замки не відмикаються, позаржавлювали. А ми попробуємо з цією штуковиною. Язик можна зламати, поки прочитаєш. І туди попчихати. Може, вони потім розійдуться. Може, вони порозходяться. Це вчора мав покласти, вчора забув. Вчора забув покласти. Хорошо. Добре, добре, що сьогодні задав. Вітер, вітер не перестає. Ой, біда. Я вже і не знаю, чи там треба ту картоплю буде бризгати, чи не треба. Я в себе вже побризгав. Хоча я тепер бачу в інтернеті, хтось там, що це має ще взяти. Хтось там пише, що картопля скручується, то це, походу, не тільки у мене. І, мабуть, причина не в моєму бризганні. Так. Тут все. Що це перевірити? А що перевірити? Вона стояла, що там її вірити? Нікуди не їздив, масла хотів. Та ні, там все в порядку, воно ніде не тече. Приїду я з села. О, а горіхи не померзали, горіхи є. Да? Ну да. Є. Приїду з села, треба буде під'їхати сьогодні на ту гору. Там учора я бачив, повіз якісь дрова. Ну я не встиг не замітив, не встиг замітити, що то за дрова, але бачу, повний прицепчик у нього був дров. Можливо, щось там і вибереться. Коротше, треба поїхати і перевірити. Так, що це я ще маю взяти? А нічого, да? Зараз треба зателефонувати, спитати. Щось там таке гуде. Може, дорогу ремонтують?
А, це вони поїхали далі. Поїхали далі ями робити. А коли будуть загортати, чорт їх знає. А тоді, коли дощу наляє сюди. Да. Хоча сьогодні такий же ж вітер, як і вчора. Я поїду. Поїдемо наверх. Подивимося, що там. Так, масло, що в нас? Ніде не пускає. Тут якась містика, воно взагалі кругом перестало. Там пускало, не пускає. Тут не пускає. З тої сторони не пускає. Йо-моє. Може, там його нема? А? Може таке бути? Та ні. Я ж заливав. Зараз перевіримо. Ну, та як нема? Є. Чистеньке, новеньке і рівень. Ну, от бачите. А я вже хотів розбирати. Де там та? Вже хотів розбирати, міняти. Ну це так було вже щось. Щось назад летить. Чи що? Щось назад погнався. О, то не він. Хотів ламати, вже поміняти. Ну, це в мене так поза той рік було. Тоже пустило. Он там. Потім перестало. Ну, я купив ці сальники, зібрався міняти, воно перестало. Перевірив, масло є. Не міняв. Тепер знов пустило, знов перестало. Ну, поки не будемо ми туди лізти. Поки не будемо ми туди лізти. Ну що ж, приїду з села.
І поїдемо на гору. Вдінемо шапку вушанку, рукавиці. В червні. Місяць червень. Валенки. В кабіні у нас нема кабіни. Поїдемо на гору. А зараз збираємося на село. Поїхала сміттєвозка. Кожної суботи він їде і сигнали на всю вулицю верещить. Нахрена. Існує графік. Таке-то, таке-то час. Приїде машина. Люди знають, виносять. Ні, він верещить на всю вулицю. Якого хрена? Ой. Щось сигналять, не можуть роз'їхатись. Раніше це ще в тій країні біля кожного із будинків стояли ящики на сміття. А що це там таке? Щось незрозуміле там твориться. Не знаю. Але про ящики. Ящики то стояли, але особливо в цьому будинку, по-моєму, і в цьому.
Люди там свині тримали і весь час викидали ті, виливали в ящики, то зимою була проблема забирати їх. Але все рівно приїжджала машина без ніяких гудків, без нічого, приїхав, висипав ті ящики і повіз. А зараз зовсім інше. Да. Звідти хмара тягне, але дощу не показує. Ну, вітер це вже стабільно. Так, поки я ще не їду, ще якась година у мене є. Зараз підійдемо на гору. Вчора в мене було одне запитання, що це там в Олега на комбайні за датчик на вітрі. А Бог його знає. Зараз підемо, якщо він там є, то узнаємо відповідь на ваше запитання, якщо ви мене дивитесь. Ще у мене годинка, а може й дві є. Потім поїдемо, ми встигнемо. Пішли? Пішли. Якщо я правильно зрозумів запитання, то це запитання було про. А де той датчик? Про той датчик чи що? Зараз Олег нам все розкаже. Ага, це ось цей, так? Да?
Ну, да.
Я так зрозумів, що це було питання про цей датчик. Ну і що це за датчик? Це не оригінал чи як?
Він оригінальний.
А?
Він оригінальний.
Це оригінал.
Да. Це він і стояв на комбайні, і він і йде таким на комбайні. Ось він цей датчик тут стоїть. Ось він тут стоїть. І такий самий датчик, ось. А що під цією кришкою?
Ага.
Цей датчик показує, чи крутиться, чи нічого не відпало ці. Соломотряс. Так що цей комбайн йде взагалі весь з датчиками. Ось датчик стоїть. Ну він тут трохи не такого типу, але він одинаковий. Похожого типу. Он до на січкарні.
Ага. Ну це іменно той зацікавив.
А вони всі йдуть, бо він що показує? У кожної людини по-разному. Це там треба показати. Ой. Я не знаю, що там того мужика йде. Давайте за мною.
Ось. Оце той датчик. Оце перший вітер йде. Ось він. Оце той вітер. Це внизу. Це ось датчик, ось то, що я показував з тої сторони.
Угу.
Там під круглою коробочкою. Ось він показує клавіші і що розподіляє солому. Потім датчик тут у мене стоїть ось вверху в бункері.
Угу.
Ось він показує. Ні, брешу. Ось це і це показує це на колосовий шнек. Тут він стоїть. Датчик тут, я зараз його покажу. Це ось в бункері. Це що це робить? Коли комбайн запустився, що я включив його, він показує, що крутиться, що не крутиться. Якщо лише малейше щось стало, чи цеп злетів, чи що-небудь, все, зразу сигналізує. І пищить, пищить так, як дурне. Тут здесь стоїть повністю комп'ютер, тут все комп'ютеризовано.
Ну, якщо я правильно поняв, то мене за той датчик питали.
Да.
А я думаю, що.
А він стоїть кругом. Він просто сигналізує, чи щось якесь не стало, а все, ну, чи все крутиться.
І це оригінальний стоїть, да?
Все оригінально. Зараз я покажу, там можна буде видно.
Оригінал.
Оце ці три датчика, це ось перший, там другий, і ось третій. Вони всі однакового типу. Ось він.
Угу.
Просто що він покрашений.
Даже одинаковий.
Він такий самий полукругом йде. Ну все таке саме. Це сигналізатор, який показує, чи десь щось не злетіло, чи десь щось не стало.
Ні, то він знає, що це. Просто він питав за датчика, що це за датчик.
Ну, якщо він знає, то все питання немає.
Ладно, добре, дякуємо, Олешка.
Ну ви просто. Ні, ви просто його преувеличите, що він побачив номер його. Він є на розборках.
На розборках є, да?
Да, просто приблизьте, там на ньому є номер.
Ось такий він. 90 щось там. О.
Ну це він догори раком.
А він догори ногами стоїть. Ну ладно, там прочитати можна.
Да. Да. Там можна все прочитати. Це просто сигналізатори. Датчики це ті, що є. Один єдиний, який показує обороти, то в нього такий є, бо він на всіх іде, а там на барабан.
Ага.
Ото вже барабан треба виставляти обороти.
Понятно. Так, я думаю, що я то показав, що мене запитували. Ну, якщо людина в темі, а я так зрозумів, що людина в темі, то ви зрозуміли, про що він розповів. Що вам ще показати в цьому комбайні? Не знаю. Якщо щось не так, запитуйте, ще раз будемо питати. Ну да, тут же ж нічого я не.
Це, походу, що це той датчик на вітрі. От звідти щось суне. Ну, що буде, то буде. Що буде, побачимо. Так, йти, бо нам треба їхати. Треба їхати. Котик сидить. Чи кішечка. Чекає свою господиню свою. Чи підчікує. Хтось повикошував тут учора. Накосив радянською косою. Покоси стоять. Так, ладно. Ідем і їдем.